Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електричний соковитискач Saturn модель S T десять сорок чотири. Що ж, друзі, знову я був на так званій барахолці і знову мені попався соковитискач. Уже був у нас соковитискач Moulinex, тепер соковитискач Saturn. Що ж, за ціною двісті п'ятдесят гривень я просто не міг його забрати. Я, можливо, не буду ним користуватися, так як у мене вже є іще один та ще один. Але у мене багато родичів, комусь, може, віддам, або ж хай поки стоїть, так як така техніка завжди влітку пригодиться і буде вам в нагоді. Що ж, давайте оглядати та перевіряти на працездатність. І так, ось так він виглядає знизу. Модель S T десять сорок чотири. Потужність триста ват. Є дві ніжки гумові, щоб не ковзалася вона. Ну, дві немає, десь відпали, тому що товар вживаний. Ви мене розумієте, буде літо, будуть помідори, будуть різні консервації, все це пригодиться. І даний девайс буде в нагоді будь-кому. Що ж, давайте оглядати. І так, це ви розумієте, це трошки я його помив, бо він був брудненький. Е, дивіться, це у нас давилка, ви розумієте, подаємо ми цим нарізані чи яблука, чи помідори. Е, Дана соковитискач, він призначений більш для цитрусових, для таких, щоб був більш чистий сік, тому що там таке дуже мілке сито. Ну, ми зараз все це оглянемо. Я думаю, кожен знає, як користуватися, ми не будемо дуже так детально все перебирати. Так, це кришка, бункер, це все зрозуміло. Це у нас сито. Дивіться, це зрозуміло ніж, який ріже ваш, ваш чи помідор, чи овоч, чи, е, чи фрукт. Ось таке сито. Повторюсь, товар вживаний, двісті п'ятдесят гривень, чому б і не взяти. Так, ну це зрозуміло, це ось такий бункер для збору, е, ви розумієте, відходів. Сюдою стікає свіженький сік. Це у нас муфта, яка з'єднується з приводом. Привід такий даного нашого. Все відбувається, ви знаєте як. Мужики знають, за допомогою центробіжної сили. Попадає так само, як пральна пральна машина. Чим більша швидкість, тим більше з м'якоті видавлюється центробіжною силою сік. Це все зрозуміло. Ось так вона виглядає.
Ось така соковижималочка, соковитискач, кому як подобається. Saturn. Що ж, давайте я її зараз зберу і будемо перевіряти її. У мене є дома яблука, і зараз перевіримо, як вона працює. До речі, я зараз зберу і включу її, щоб ви послухали, чи не надто вона гучна. І так, друзі, я її швиденько зібрав. Забувся вам сказати, що є ось така кнопка вкил-викил. Ви розумієте. Так, ну що ж, давайте щас я її підключу. Е, кабель живлення, до речі, десь е, метр. Його тут вистачає. Так, зараз я підключусь. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо її включити та послухаємо, як вона працює безпосередньо без овочів та фруктів. Ви знаєте, вона набагато потужніша. Хто дивився мої попередні відео, там був соковитискач Moulinex. Набагато вона потужніша. І така вона, ух, зла, так я б сказав би, така злісна. Ну що ж, побачимо її в роботі. Зараз повернусь. Ну що ж, друзі, будемо перевіряти даний девайс. Він дуже потужний. Щас побачимо, що в нас з цього вийде. Ви знаєте, друзі, дуже дається в знаки відсутність двох гумових ніжок. Іде сильна вібрація, тому треба притримувати рукою. Це нічого. Вона мені сподобалася набагато більше, чим Moulinex. Хоча Moulinex більш чистий сік давала, але це залежить від сорту яблук більше всього. Я навіть яблука е, почистив, заздалегідь почистив від шкірки, щоб у нас був сік більш фільтрований, більш кращий. Але Щас, друзі, я виключу із розетки заради техніки безпеки. Дивіться. Ось так. Щас вам хочу показати сито. Гляньте, дивіться, воно навіть не дуже забилося. Ну, в зв'язку з тим, що я заздалегідь шкірку познімав. Друзі, дивіться, яблучко вже було таке м'якеньке, такий був тип яблука, сорт. Тому багато м'якоті. Але дивіться, все-таки сік у нас є. З одного невеликого яблучка ось стільки соку, і то я не все допрацював, тому що, ну, не хочу затягувати відео. відео. Що ж, друзі, ось такий соковитискач Saturn. Мені він сподобався. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь. До зустрічі. До нових відео. Так, сік з м'якотю. І дуже смачний. Бувайте! До побачення!